Всім привіт! Як завжди, коли спішиш, обов'язково щось забудеш. Ну, тож я спішив, то забув вдома тримач для телефону, тож картинка буде трішки нестабільна, але я думаю, я зараз щось придумаю з цим. Ну, а сьогодні я приїхав на ділянку з часником. Це у мене після зими перший виїзд на поле. Тут, до речі, сама гірша була посадка. В тому плані, що було все таке посаджене буграми, мучився я з тими загортачами рядків. Мені це все діло дуже не сподобалось, я ще потім осінню їздив борінками, тут все старався якось підрівняти, але теж не дуже воно підрівнялось. Ну, в принципі, з зими воно вийшло більш-менш, я б сказав би, і адекватно. Ну і зараз подивимося, як з цим всім справиться штригельна борона. Ну а як би мені не хотілося покататися на новому скауті, приходиться чіплять борону до сінтайчика, бо, звичайно ж, скаут в це міжряддя не влазить. Ну то вже таке, і для нього робота, звичайно ж, знайдеться. Ну а що по часнику? Зійшло все нормально, земелька, як бачите, потріскалась, звичайно, але тріщини не критичні. І саме зараз погода дозволяє більш-менш адекватно в'їхати нарешті в огород трактором. Ну і зараз, як бачите, виглядає це все, звичайно ж, не дуже. Тут ще й попередник була у нас пшениця. Ділянка була підготовлена, була дисковка і фрезеровка. Потім, до речі, фрезеровка ще одна була осінню вже перед посадкою там за тиждень. І, я б сказав би, нормальна сажалка впоралась. Два рази тільки на цій діляночці вона забивалась, ну це не критично, я вважаю. І то я винен сам, бо не згріб солому все ж таки. Тому не знаю, як вам, але мені дуже цікаво, як впорається з цим усім штригельна борона. Бо в минулому році у мене були ділянки всі рівнесенькі, все було посаджено красиво, тому і штригельна борона там працювала відмінно. Отже, на рахунок неї, хто не бачив, захват два метра. Тут у нас пружини товщиною сім міліметрів і їх іде шість рядів. По минулому року я дуже задоволений її роботою, гербіцидами я не користувався, тож і в цьому році сподіваюсь на той же самий результат. Ну і звичайно ж, у нас такі борони продаються, тому кому потрібна борона, звертайтесь, на сайті є вся інформація. Ну а я вже буду починати працювати, а вже потім подивимося на результат.
Да, не вистачає для зйомок другої камери, але з часом, я думаю, щось придумаю. Ну а їхати по міждурядки і дивитися назад – це нереально. Ну що ж, по штригельній бороні, як бачите, фон помінявся зовсім. Я думаю, камера всього цього навряд чи передасть, але мені особисто дуже подобається. Да, є, попадається крупнувата грудка, я б сказав би, хотілося б дрібніше, але вона розрівняється після дощу і особливо після второго проходу штригельної бороною через пару неділек. Земля у нас така, і нічого тут не поробиш. Як бачили на відео, я заїжджаю трактором не в кожен рядок, а через ряд. Тобто в мене штригельна борона захвачує половину сусіднього ряда. Тобто перед покупкою борони я саме так і розраховував. Двохметрової мені, як бачите, цілком вистачає. Також в період експлуатації, хочу сказати, жодного зуба я не зламав, нічого з ними абсолютно не сталося, метал там на пружинах хороший. Ну і взагалі питань по її роботі в мене немає абсолютно ніяких. Швидкість роботи мене теж абсолютно влаштовує. Зараз я ходив, виходить, на третій пониженій, можна працювати іще швидше, було б бажання, скажімо так. Але, як бачите, міжряддя в мене зроблені таким чином, все густенько, плотненько. Взагалі відстань тут тридцять два сантиметри від рядка до рядка. Тому краще їздити трішки тихіше, але, скажімо так, впевнено, не наїжджаючи на часник. Що ж, кому сподобалось відео, обов'язково ставте лайк. Кого зацікавила борона, дзвоніть, запитуйте. Ну, я всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.